Сторінка 35, параграф 4. Обчислюємо величини, якими характеризують рух. Досліджуємо. Уяви себе в подібній ситуації. Що треба знайти, щоб розрахувати найшвидший спосіб передавання пакункам? Як будеш діяти ти? Сашку, я вже відійшла далеко від нашого літнього табору, і тоді лише згадала, що не взяла ліки. Передай мені їх, будь ласка, якомога швидше. Добре, Віко, що в таборі є все необхідне – телефон, транспортні засоби і навіть поштові голуби. Але ж який спосіб передавання обрати, щоб було найшвидше? Дізнайтеся, чим різняться між собою траєкторія, шлях і переміщення. Дістатися до Віки можна кількома способами. Слід з'ясувати, у якому випадку відстань між початком і кінцевим рухом буде найкоротшою. Траєкторія тіла характеризується не лише формою, а й довжиною. Довжину траєкторії, яку проходить тіло за час руху, називають пройденим шляхом. Шлях – це фізична величина, що дорівнює довжині траєкторії, яку описує тіло за час руху. Шлях і траєкторія різняться тим, що траєкторія є якісною характеристикою руху, шлях – кількісною, оскільки він указує числове значення довжини траєкторії. Як правило, шлях позначають великою або малою літерою L. Основною одиницею шляху є метр, 1 метр, похідні одиниці – кілометр, сантиметр та інші. Сподіваємося, що Сашко зумів визначити точне місце перебування Віки. У їхніх телефонах увімкнено функцію геолокації і за Google-картою визначивши обидва шляхи L1 2,3 км, L2 2,5 км. Можна також визначити найкоротшу відстань, що сполучає табір із місцем перебування Віки. Щоб зображений відрізок дав більше інформації, звідки і куди потрібно рухатися, зробимо його напрямленим у вигляді стрілочки. Зазначимо, що будь-який напрямлений відрізок має назву вектор. У нашому випадку зображений вектор – це переміщення S і зверху стрілочка. Так само і шлях переміщення вимірюють у метрах, кілометрах та інших одиницях довжини. Переміщення S зі стрілочкою – фізична величина, що характеризує зміну положення тіла у просторі та визначається напрямленим відрізком, який сполучає положення рухомого тіла на початку і в кінці певного інтервалу часу. Скалярні та векторні величини. Досі тобі доводилося мати справу з величинами, які характеризуються лише числовим значенням – довжина, шлях, площа, об'єм, час тощо. Такі величини називають скалярними. Скалярні величини позначають малими і великими латинськими літерами. L велике, Т маленьке, В велике. Багато фізичних величин, як і переміщенням, окрім свого числового значення, ще вказують напрямок у просторі. Незабаром ти з'ясуєш, що швидкість, сила також векторні величини. Скалярна величина або скаляр у фізиці – це величина кожне значення якої може бути виражене окремим дійсним числом. Векторна величина або вектор – це величина, яка, окрім числового значення, має ще і напрямок. У позначеннях векторних величин до латинської літери додають над ними стрілочку. Значення довжини вектора ще називають модулем вектора та позначають літерою без стрілочки. Вектор графічно зображують напрямлений відрізок стрілкою, довжина якого пропорційна його числовому значенню модулю. Перед побудовою вектора обирають точку прокладання і одиницю довжини в певному масштабі, а потім відкладають потрібну кількість одиниць. Так, на малюнку 4.3 зображено вектор довжиною 9 см. Зобразивши напрямлений відрізок, ми задаємо відрізку три характеристики вектора: числове значення, напрямок і точку прикладання. Такі самі три характеристики має і кожна векторна фізична величина. Вектори, що мають однакові довжину і напрямок, є рівними. Залежно від досліджуваного випадку, точку прикладання вектора задають жорстко, а інколи її можна зміщувати вздовж вектора. Сашко визначив модуль переміщення S дорівнює 1,8 км. Як бачиш, для криволінійного руху шлях завжди більший, ніж переміщення. Якщо тіло рухається по прямій в одному напрямку, то переміщення дорівнює шляху. Подумай, чому важливо зазначити в одному напрямку. Які подальші дії Сашка? Як визначити найменший час на подолання цих відстаней певним засобом? Дізнаємося про швидкість. Тобі відомо, що для порівняння стрімкості руху різних тіл використовують характеристику руху, яку називають швидкістю. Швидкість руху тіла – це фізична величина, яка показує, яку відстань проходить тіло за одиницю часу. Позначають швидкість руху тіла малою латинською літерою V зі стрілочкою зверху. Це позначення походить від початкової літери латинського слова velocitas – швидкість. Знайоме тобі слово велосипед походить від слова velox – швидкість і pedes – ноги. В англійській мові є два визначення швидкості. Speed – це числове значення, скаляр, і velocity – як числове значення і напрямок вектор. Швидкість, як і переміщення, є векторною величиною. У разі прямолінійного руху напрямок швидкості збігається з напрямком переміщення. Якщо тіло за будь-які однакові інтервали часу долає однакові відстані, то такий рух називають рівномірним. У разі рівномірного прямолінійного руху швидкість руху тіла залишається незмінною за модулем і напрямком. Щоб визначити модуль швидкості рівномірного прямолінійного руху тіла, треба модуль переміщення S або L поділити на час t, протягом якого рухалося тіло. У разі руху криволінійною траєкторією швидкість руху тіла Змінюється і за напрямком, і за значенням. Тобі це відомо з власного досвіду. Якщо біжиш або їдеш велосипедом, то пригальмовуєш на поворотах і розганяєшся на рівних ділянках. Якщо тіло за будь-які однакові інтервали часу дорівнює різні відстані, то такий рух називають нерівномірним. У разі нерівномірного руху користуються середньою шляховою швидкістю руху тіла. В середнє дорівнює L поділене на T. У міжнародній системі одиниць за одиницю швидкості беруть швидкість такого рівномірного руху, під час якого тіло за одну секунду проходить відстань 1 метр. Цю одиницю називають метр за секунду і позначають 1 метр за секунду. Водночас на практиці використовують і інші одиниці, наприклад, кілометри на години, кілометри на хвилини, сантиметри на хвилини, метри на хвилини, які також можуть перевести в метри на секунду. Швидкість механічного руху тіла є відносною величиною. Її значення залежить від вибору тіла, відліку, відносно якого визначається швидкість. Наприклад, швидкість будинку відносно Землі дорівнює нулю, проте відносно Сонця будинок рухається разом із Землею з великою швидкістю 30 км на секунду. Яким способом найшвидше передати ліки дівчинці? Тепер разом із Сашком визначимо, за який час можна доправити ліки для Віки. Скориставшись інтервалом, дізнаємось, з якою середньою швидкістю може рухатися електросамокат на асфальтній дорозі, велосипед на пересіченій гірській місцевості, квадрокоптер за відсутності вітру та поштовий голуб. Урахуємо, що L1 – це гірська дорога, якою може проїхати лише велосипедист, рухаючись із середньою швидкістю 10 км на годину або 2,8 метрів за секунду. Тоді час Т1 у дорозі дорівнює L1 поділене на V1 дорівнює 821 секунда, тобто 14 хвилин. Ділянка асфальтної дороги, якою можна їхати на електросамокаті, має довжину L2 2,5 км. Середня швидкість руху цим транспортним засобом 20 км на годину або 5,5 метрів на секунду. Тоді Т2 дорівнює L2 поділене на V2 і буде 7,5 хвилин. Квадрокоптер може переміститися по прямій S дорівнює 1,8 км, але до цієї відстані потрібно додати приблизно 200 метрів з урахуванням підйому і спуску. Тоді час С3 у дорозі буде дорівнювати 7 хвилин. І якщо припустити, що поштовий голуб також долатиме шлях 2000 метрів зі швидкістю 100 км на годину або 28 метрів за секунду, то він долетить і доставить ліки за 71 секунду. Як бачимо, найшвидше долетить поштовий голуб, але слід урахувати, що голуби ефективні як посланці завдяки своїй природній здатності швидко знаходити найкоротший шлях додому. Тому самостійно знайти Віку голуб навряд чи зможе.